Доброго раночку, Ольга, репетиторка з мови, і вона з вами вже шоста. Шоста серія нашого серіалу «Життя репетиторки». Сьогодні сьоме січня, у нас робочий день, нагадую, чотири робочі години, бо у нас канікули всього-навсього половина робочого дня. Але сьогодні ми зосереджуємося не на самому робочому дні, бо уроки в мене ввечері, а на старті робочого дня. Ось дивіться, репетиторка. Працюю сама на себе. Лише я себе маю змусити працювати. А уроки ввечері. А готуватися до уроків бажано вранці, бо я жайворонок. Як себе змусити розпочати? Сьогодні говоримо про прокрастинацію тому. І е, прокрастинацію я також дуже часто бачу в дітях, коли вони знають, що м, зараз їм буде якесь важке завдання для них. Наприклад, треба писати, або треба щось переказати. Зазвичай це якась справа велика, і вони знають, що вона потребує багатьох зусиль, то вони часто теж розпочинають прокрастинувати. Яким чином? Відволікатися. А можна попити водички, а можна підстругати олівчик, у мене олівчик, а мені ж може потрібен буде олівчик, мені треба його підстругати. Ручка! Треба знайти іншу ручку, ця мені не подобається, я знайду іншу ручку. І є безліч причин для прокрастинації у дитини. Я знаю це, я сама прокрастиную, і тому, як ми з цим боремося? Ми, я не змушую дитину вольовим поштовхом одразу починати справу. Ми просто цей час беремо для розвитку мовлення. І ці дві-три хвилини на уроці ми про щось говоримо, паралельно шукаючи ручку або стругаючи олівчик, і таким чином налаштовуємося на важке заняття. А потім я проговорюю те, що за це важке заняття дитина отримує умовну цукерочку. Умовна цукерочка для учнів молодшої школи – це якась ігрова вправа, там, де зовсім ігровий інтерфейс, там, де буде бігати персонаж, буде складати щось, буде щось ловити, і це буде цікаво і чудово після великої роботи. А для старших учнів це мотивація зазвичай така, що ось цей вид роботи важкий, але він дасть найкращий результат. І ти побачиш, наскільки ти просунешся, якщо ти виконаєш це завдання. Це сильно допоможе.
А як же ж боротися самій з прокрастинацією? Як, маючи уроки ввечері, змусити себе вранці сісти і е, написати конспекти уроків, наприклад, або перевірити домашні завдання, поки ще півень не клює в потилицю. Як це зробити? Для себе я теж ввела елемент прокрастинації, але робочої прокрастинації. Якщо у мене була перерва, якщо я тільки починаю робочий день, якщо я відволікалася і відчуваю, що я хочу попрокрастинувати, я перевіряю месенджери на наявність повідомлень від батьків та учнів. При цьому я ставлю таймер на п'ять хвилин і швидесенько перевіряю і не занурююся у інші повідомлення. Батьки у мене по різних месенджерах, учні теж по різних месенджерах, тому я, як циркуляційний насос, вмикаюся періодично впродовж дня і перевіряю, що мені написали. Тому що під час занять ми не відволікаємося, у дітей вже вкладинка відкрита з іграми, з фільмами. Якщо я тільки кудись подивлюся, вони у нас дуже швидкі, вони подивляться також і відволічуться. І тому тільки в неурочний час і тільки коли хочеться попрокрастинувати, п'ять хвилин таймеру і перевірка повідомлень батьків. Що може бути в батьківських повідомленнях і в учнівських повідомленнях? Та все, що завгодно, зазвичай зміни в розкладі з якихось причин. Але можуть бути і запитання, і проблеми, які треба вирішувати, з'ясовувати. Ось на це у мене є час умовного прокрастинування. А як боретеся з прокрастинацією ви? Якщо у вас є дієві способи, повідомте, будь ласка, збагачу свою скарбничку. І до зустрічі, до завтра. Більше не прокрастинуємо, нумо працювати.